Вас вітає Роменська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер 11 І саме тут навчаються найдобріші і найщиріші діти. І працюють вмотивовані педагоги, які будують нову українську школу. Я вчитель з початкових класів Олена Діяк. І, і вчителювання це моє покликання. Ми живемо в час надпотужних змін. Нова українська школа переходить від школи накопичення знань до школи здобуття компетентності. Сьогодні виникає потреба не тільки давати учням знання з певних предметів, але й формувати і розвивати так звані навички 4К. Це креативність, критичне мислення. Кооперація та комунікація і тому формування кожного складника цих навичок є невід'ємною частиною навчального процесу. На своїх уроках поєдную традиційні та інноваційні технології, організовую роботу в парах, групах, залучаю учнів до проєктної, дослідницької та експериментальної діяльності. Проводжу квести та кейс-уроки. Мої діти пишуть есе, створюють власні казки, комікси та історії в малюнках, досліджують і створюють прості медіапродукти, виконують творчі завдання, які сприяють розвитку уяви, фантазії, нестандартного креативного мислення. У своїй роботі. Використовую різноманітні форми уроків, урок-гра, театралізовані та інтегровані уроки, уроки екскурсії. А ще ми багато граємо, бо вважаю, що гра найвеселіший і найприємніший спосіб навчання. Віддаю перевагу груповим формам організації навчання. Саме так діти вчаться домовлятися та налагоджувати контакти. Слухати співрозмовника та доносити свою точку зору. Саме в командному середовищі вони отримують навички вирішення проблем. Мої учні головні дієві особи уроку. Вони думають і згадують, діляться міркуваннями один з одним, читають в парах, обговорюють прочитане, Використовую методи. Які спонукають дітей критично мислити та вільно висловлюватись: це кластер, кошик ідей, читання з позначками, мозковий штурм, ромашка запитань, діаграма венна, товсті та тонкі запитання та багато інших. Такі стратегії, як те-схема, шкала схвалення так ні, допомагають у проведенні дискусій. У своїй роботі також орієнтуюсь на технології особистісного розвитку, використовую різні форми карт, таблиці для самооцінювання та взаємооцінювання. Результат моєї діяльності це розвиток значущих рис особистості, уміння самостійно здобувати знання, вміти спілкуватися, отримувати насолоду від процесу пізнання. Сенека сказав, скільки б ти не жив, усе життя слід навчатися. Тому не стою на місці, розвиваюсь, навчаюсь, пізнаю щось нове. Я щасливий учитель, бо побудую майбутнє свого міста, своєї країни. А вчительство це моє життя. І те, я